Зараз ранній раночок, це в нас 6:10. Я вже ось тут на балконі біля своїх рослин. І ось, бачите, дивлюся на свою хою карнозу. Вона вже аж отако нахилила опору і вилізла з горщика. В неї все коріння, отому звідси мені не вийде вам показати, але вчора я роздивлялася, в неї назовні все коріння, тому її треба пересадити. А я ніяк не рішуся це зробити, тому що вона зараз нарощує довгі-довгі вуса, які вже полізли отому по стіні, я в попередньому відео це показувала. І мені дуже би не хотілося їх пошкодити, тому що, щоб її пересадити, мені треба буде зняти її з оцієї драбинки. Бачите, вона її дуже вже нахилила, і вона там стоїть на вузесенькому підвіконні. Я переживаю, щоб вона звідти не завалилася. Тому треба їй підібрати більший горщик. Я хочу її заглибити, дати їй більше ґрунту, замінити, тому що вона вже досить давно в мене сидить в цьому ґрунті, вже більше року. І треба її пересаджувати. Тут ось ці мої рослиночки стоять. Подивіться, яка вже велика моя м'ята мохіто, як вона вже витягнулася. І там нарощує вона від корінця, отому знизу ще йдуть в неї пагінчики новенькі. Ось так. Ну і чекаю на цвітіння пеларгоньки. Ось вона вже витягла один бутончик назовні, а другий ще он там, бачите, під листячком. Будемо чекати, скоро вона має заквітнути.